Васильович, погнали?
Операція перегрузка.
Операція перегрузка, операція колеса, те, що ти любиш, да?
Перегрузка.
Я не буду казати, чого ти це любиш, тому що той чувак, який казав, а це колеса, хороший чувак.
Да, да, да. Бля, після последнього разу, блядь, короче, щось я себе погано чувствую.
Так що давай, наверное, ці туди на край, вони так і остануться там. Або може їх навіть на сідушки, Васильович.
Ну, щось.
Да, давай їх сюди. Бо тут у нас виходить, що у нас? чотири з дисками і ще буде шість без дисків. Так що, друзяки, процес загрузки. О, всім вечір добрий. Батянька десь оцепив лафету, там є десь косячок, поїхав до нашого завгара, який е- обіцяв, але не зробив. Анатолій Васильович, треба його наказати. Ну, а ми зараз забираємо колеса. Колеса, оце теж, кстати, це пере, переможці мої, які, бляха, я вже не пам'ятаю, хто виграв. Знаєш, це Людмила виграла, сказала передати пацанам. А це ще аж колись хтось виграв, теж сказали передати пацанам. Знаєш, ми передамо їх, а це виграв хлопчина з двадцять п'ятої бригади, до якої ми також їдемо.
О, це ж ми їдемо.
Тобто воно все поїде в двадцять п'яту бригаду, тільки до різних пацанів. То ми їх зараз загрузимо і потім віддамо хлопцям в рем взвод, ну, водіям. Ну, а кольосика по красоті, які будуть їхати у ту машину, яка підірвалася на міні. От, поки шукали резину, всього на всього два дня у нас ми потратили, взяли в Віталія в кредит, а потім вже заплатили, а вже вона вже й не треба була, бо треба була з дисками. Так що зараз ми будемо загружати, а диски це з нашої зділки. То, що я казав, я ніколи педжериків купляти не буду, а це менеджер по педжерам. Так що чотири отаких класнючих ската, оказується, з педжеру вагона підходять на Л двісті. Ну, в принципі, що то Mitsubishi, що то Mitsubishi. Так що діло не в красоті, діло в практичності резині. От. Ціна теж наче й не дешева, ну і недорога. От. А чого розгружаємо будку? Бо зараз будку будемо грузити на лафету. Пижик буде їхати своїм ходом, а пижик буде їхати в сімдесят дев'яту бригаду. Так що зараз на паузу загружаємо. Василь, залазі, я тобі буду подавати.
А може ті, ті які зразу, чи пофіг?
Легше, да? Ну давай, наверное, ті легше ці.
Ну, які ті?
А, тут ще ж запаска, братан.
Ні, я поняв, що це ще.
Диви, ще ж один. Головне, щоб вона ще ні, вона не перекинеться, бо там же.
Да. Ні, я маю в виду ті як. Чи потім наверх просто.
Я думаю, що як скажеш. Але саме цікаво, що це колесо пролежало півгода.
На мой, на цьому, на шиномонтажі.
Да, нікому не треба було. До трьох шиномонтажників, кажу, зробіть покришку. Так її не зробили, вже й нема тих шиномонтажників. А Олег, той, що я казав, ти що плачеш, що нам допомагає зараз. Молодий отей шиномонтажник, реально такий смикалистий пацан, десь там міняють мені і генератора, і повинні проставки ставити. Зробив це колесо своїм напарником. І тепер у нас буде не чотири колеса, а п'ять. А хлопці просили тільки два диска.
Так що отак. Все. Буду Васильовичу допомагати. Залазь, Васильович. І знов Шелудько нічого не робить, вхопив телефон, колеса вже в бусику. І зараз то запаска їхня. Е, взяли ми ще чотири покришки, ті, що у нас стояли беушечки. От, хто не бачив, які вони. От такі. От такі не дуже, не дуже колеса. І я думаю, ці колеса, які зараз тут стоять, будуть більш практичніші для хлопців. Да, Васильович?
Ну що, да.
Все, погнали далі, зараз вигружаємо ці колеса. Це вже колеса йдуть на грузову машину. Ці колеса, щоб ти розумів, Василь, дешевші, чим оті колеса, що на джип. Поняв? Ну ці вийшли там, не пам'ятаю, по п'ять, вже не пам'ятаю, по п'ять з лишнім. А ті, ні, ці теж десь так само. Це перед цим ми купляли ту машину, що сьогодні віддали, там по шість двісті п'ятдесят. А ці десь, а по п'ять сімсот, каже, Віталік нам зробив.
Так, все, воно все.
Ну це все одно, то вже воно просто капець. А зараз трошки печально за цим ділом. Ну нічого, шевелимося. Тільки що написав мені підписник якийсь, тільки не знаю, з Фейсбука, з Ютуба, написав з Латвії чи з Естонії. Каже, яку вам резину купити, яку резину. Сьогодні заказали ще на X-Trail. Зараз готуємо і чекаємо відеозвернення. Є хлопці, які до мене зверталися дуже давно за підтримкою і помога, попросили підтримати, дозбирати. І я думаю, того X-Trail, якого ми забрали Віталіка в кредит, підшаманимо, пофарбуємо, перезуємо, зробимо ТО і віддамо в сорок третю бригаду.
А може, може і фарбувати не треба.
Знову на. Не може, і не будемо фарбувати. Так що останній штрих, загружаємо резину і закидаємо інструменти, щоб не забути. А також Мар'яна Васильівна там ще должна передати хлопцям сімдесят дев'яту скоби, які зробили там, не знаю откуда це вона вже скаже. Тобто є багато людей, які працюють в цьому напрямку. О, там ще у нас дві беушки, да, кажись, було? А, да, ще ось два беушних у нас є колеса. Це передав мені е, Сергій, е, який приїжджав до мене по поросят. Так що візьмемо і на всякий випадок на запаски отакі два колеса беушних. О, такі більш-менш. Так, ще й телефончик дзвонить, все, Сереж, подаю. Так, батяня залітає. Я думаю, що неполадочка вже в минулому. Да, заляпав Олег Вікторович, але не зашліфував. Значить, що? Строгий виговор. Строгий виговор.
Зашліфуємо. Нормально.
Да, зашліфує.
Зашліфуємо, все буде.
Козяча робота. Корі-, коректируй. О, так. Так що, друзяки, зараз будемо грузити до цього прицепчика, який передала е, організація «Продкомплекс», які нам дуже сильно допомагають. Ми зараз будемо його загружати, зацепимо задом і витягнемо на лафету. А там вже будемо мудрувати, як її чіпляти. Бо тут наша лафета без дна, і це як косячок. Тому що на нашій лафеті було проще, але наша лафета знаходиться в Донецькій області, поїхала також на евакуацію. Що ти бать?
А що таке, блядь?
Заварили і ще й
А болгарочки не було?
Що там?
пристьобували, бо на закльопках подпадав.
То ж Васильович хотів відкрутити.
Одну там і дві там.
Ні, ні, не закльопка тут. Я оці хотів відкрутити, не відкручується ніхрена.
Так що все, що там Олег Вікторович?
Щас приїде.
Да? Так обожди, хай тяне. Я тянув сам його. Васильович, це треба було знімати контент, да? Больний.
Та не треба було знімати поки.
Каже, це, каже, треба було не казати, що ти казав, ні?
Коля лучше, наверное.
Е? Як ухопив я цього прицепа, батянь. Ду, да, думав, що це я десь з горящої хати вискакую, чуєш?
Да? Так, то й нормально.
Все, патрон іде в помощники з Філіпом, зараз ми їх запряжемо, да? Кажи всім привітик, здоров, маленький, добрячок, добрячок. Так що, друзі, зараз цепляємо і будемо пробувати. Може, ми знаєш, що зробимо? Коли затягнемо туди, притримаємо, лапи засунемо і на лапи диш.
Серега, оце треба вже повигинати.
Я знаю. Ми вже диви.
Ти бачиш, як їх повигинало?
Да, так це ще до нас було вже.
Да?
Вже було, да.
А може воно так і треба?
Просто ми ще ж туди... А?
Може воно так і треба?
Е, не знаю. Ну туди-сюди не дуже хочеться його гнуть уже, щоб його не обламати, поняв? О, дзвонять до мене по машинки. Василь, де щоб по зубам не дала корба?
Синяк буде.
Да? Надо все-таки нам електро цю, да? Василь, ти працюєш по цьому питанню, да? А?
Фінансування немає.
Ні, ну треба заказати фінансування, спонсора знайдемо. І так, де наш спонсор? Так що хто хоче нам профінансувати хоча б одну лебедочку електро.
Ой, Коля, за руку.
Бо буває, ми тоді з батьком тягнули цього крузака з вісімдесятого було діло, да? Я просто думаю, потім, знаєш, як загрузимо, придержать, лапи положить і на лапи сперти. Чуєш, братан, я тебе ждав, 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 ждав. Що це за спец, спецпідрозділ приїхав? Оце, звісно, спецпідрозділ.
Ні, ні, ну своя
Не ламай тачку.
Пускають, я...
Славік!
Ти ба, який двіж. Оце сюрприз, да?
Славік, диви окно, вверху.
Люк, де твій люк аварійний, блядь.
А що, ні, це нормально, відкрив стекло, а Рома йому зсередини відкрив двері. О, Славуня!
Де, от подивися.
Славуня!
Диви, гуляй. Я там що там?
Я він забувся вже службу, блядь.
Нам якраз така команда і треба. У нас зараз задача номер двадцять тридцять вісім загрузити оту штачку неповноприводну. Привод одрізали, осталося без привода.
Ось
І оту штучку треба загрузити. А ми, може, або тільки я, або ви всі.
Без питань.
Без питань. Дяки. Е, я хочу зразу відзвітувати, бо мене завтра не буде, щоб я тебе вже не напрягав. Бляха, грьобаний патрон замінірував всю мою територію. Васильович тільки каже, не вступи, да не вступи. Ну люди не бачать, ну ви поняли, да?
Ну да.
Але сухеньке, я вам сразу скажу. Так що то до грошей, а вони мені дуже сильно треба, тому що мені вони треба. Я дуже їх просто люблю. Так, як Шелудько любить гроші, да?
Так що це вже мій син, бачите, це родичі, одні родичі. Це вже мій кум, оказується, правильно? Прикумок, я прикумок, я, я прикумок.
Оказується, каже.
У мене, кстати, є ж відео, я все ждав, поки я передам цю машину і спитаю тебе, чи зможу я вже, коли батька підросте, щоб не зглазили його, виставити там через півроку те відео, де є трошечки, як ми зібралися всією родиною, і я із Христин поїхав на Донбас, а ти приїхав на деньок для того, щоб похрестити дитину. У мене воно є, і якщо буде цікаво їм, і тобі, я теж думаю, буде цікаво, і подивитися на цей весь процес, бо воно в мене тільки збережене в Ютубі.
Да, звісно.
Цьому я сказав, хочеш фотки, двісті гривень штука, от, тому що все для благодійності.
Що я мамі Алі скажу, вона тобі зробить куку маліна.
Да, тільки для благодійності, для того, щоб назбирати якнайбільше коштів. Так що, друзяки, машина, яка, в принципі, відвоювала більше двох років. Це наша машина була друга, на яку ми нечаянно назбирали. За період цієї клятої війни вона зробила дуже багато роботи. І були, я зараз зніму, були моменти, коли я вже Роману казав, може ну її нахер, давай її поремонтуємо і продай її, давай щось купимо свіжіше.
Не спать.
Вони сказали з побратимами, не хочеш нам допомагати, ми її самі будемо восстанавливати, але ми її залишимо, тому що з нею дуже велика історія. Вона вже пройшла дуже багато і обратно повернулася туди, откуда фактично і починала.
Ну да.
От. І була вона на кацапській землі, ми відмивали її від цієї всієї ситуації. Але вона навіть ламалася на нашій території.
Да, там ні разу не підвела.
І хлопці попросили, колись у них стала машинка, в них, не знаю, хто там вам допомагав, ви вже потім самі відзвітуєтеся, тобто ще одні волонтери, тобто є добрі люди, збирали на ремонт коробки автомат, яку вони ремонтують вже третій раз. Ну, цей раз вже капітальний ремонт з гарантією тридцять тисяч або рік. Е, ще одне прохання, через там п'ятсот-шістсот кілометрів залізти під низ і передивитися всі болти, тому що можуть ослабитися. Це прохання було Алли. Це, ну, е, я так поняв, господар С Т О.
Ну я може з...
От.
А.
Ну, але була цікава ситуація, коли ми її забирали оттуда, і ми ще там частково кардана міняли, хлопці допомагали. Ще в одному місці там, дякуючи Богу, помогли, помили бак, ну його ніякий хрен не мив. Це вже була ситуація, ну але то таке, то вже було потом. Машина не доїхала до Березані, поламалась топлівна.
Через ті двері. Ті двері, другі двері відкриваються.
Ми, дякуючи вам, відремонтували ту топлівну і дякуючи ті ж само мамі, яку називав тільки що Славік, і ще одній мамі Антоніні, Була закуп зроблений той ремонт, ми не напрягалися. Ну, топливний. Але потім сталася така біда, ми передали Роману машину, і вона умерла. Ну, так сталося. Ну, не витримала вона цих двох років, тому що все по очереді відремонтували, а мотор не витримав лихої долі, помер на панщині.
Ну да. Дійшли до мотора.
І дякуючи продкомплексу, місто Березань, Роману і Оксані Ціпко, і їхньому колективу, і Ігорю Коломієць прізвище його, да? Да. Коломієць, це молодий чолов'яга, але реально з такими мозгами. Ну, це не такий, не голова здорова, а просто от толковий пацан, щепетільний. Я бачив особисто, приїжджав, все наблюдав, постійно їжджу, контролюю ці всі ситуації. Це його дітище, він його зробив, він його завів, і він поїхав. І навіть топливну, яку люди, які тут робили вже триста років на С Т О, от, просто вони привикли, зняв і поставити, а коли тобі в мішку привезли, то просто красавчик.
Ну, Олежка говорив.
Так що зроблений капітальний ремонт двигуна. Будемо надіятися, що все буде добре, що вона буде тобі служити і твоїм побратимам. Я просто дякую всім небайдужим людям, які підтримують мене в першу чергу, тому що я маю можливість підтримувати хлопців. І ми дякуємо вам за те, що в нас є сьогодні. І ця машина, знову скажу, вона треба не вам, а нам, щоб вона у вас була. Так що дякувати нам не треба. От, я панчика колія крупним планом. Це, я думаю, що може і не можна, але все можна. Нам уже все можна. Репчик також, дякуючи нашій команді і небайдужим людям і підписникам, буде далі виконувати свою роботу. Хай це не панацея, але
Ми також дуже вам вдячні, що ще ви, ну, не падаєте духом, бо це вже три роки, це все длиться, вже дійсно вже всі потомились.
всі ж всі ждали, ждали Трампа, і зараз така оця ситуація. Так що там завтра чи післязавтра? Коли вже війна закінчиться? Я кажу, ребята, ця війна, вона для нас, вона, по-перше, ніколи не закінчиться уже для нас.
Нічого не змінилось, зовсім нічого.
Що ви там построїлися? От. А для них, для хлопців, які безпосередньо в цьому пеклі живуть, які бачать цю всю непонятну херню, і оцей страх, оці безстрашні штурми кацапів, я не знаю, що вони там їдять, що вони колять і що вони п'ють, тому що вже по-другому назвати не можна, коли поспілкуєшся із захисниками, реально таке відчуття, що вони наваляні. Є таке діло?
Та ну да.
І психологічно реально це дуже-дуже страшно. От навіть знаходячись тут в тилу, просто навіть не можеш представити, що приходиться вам просто навіть бачити. Не те, що там пережити і втрати побратимів, і ці всі моменти. Так що ми дякуємо вам, а ви нам просто поможіть затягнути прицепа.
Та ну без.
Так що всім підписчикам привіт.
Да, всім вітання.
Будемо надіятися, що Шелудько...
Дуже вдячні, що підтримуєте.
Що не здам, не включу задню і буду тримати свиней. І я думаю, ми ще з тобою трохи поколимо свиней, да?
Та ну що, звісно.
Не тих, що ти там зараз унічтожаєш. Хоч їм, хоч тим свиням далеко до моїх, я тобі кажу. Мої свині більш такі лояльні і за добро, і вони там любляться, да? Ти ж бачиш, як відосі включаєш, вони труться, вони на голову лізуть, а ми їх ріжемо. Наче й не гоже, ну таке життя. Таке життя, да?
Та ну да.
Що там, резина ще на місці, все нормально, да? Так що все по красоті. Так що, батяня, командуй пора. Що ти скривився, як середа на п'ять? Тебе хтось обідив чи що? Я не поняв. Пацани, що тут?
Ти, ти бачив, що ззаді розібране, що роботи повно.
У кого, в тебе? А я думаю, ти кислий тільки може бути в одному випадку. Коли чек загорівся, або трикутничок на торпеді, або А Б С загорівся, то це капець. Але в нас є хто? Хто в нас?
Бо, Бог електрик.
Бог електрик. Прийшов, каже, монтіровкою гупнув, потухло, каже, все.
Так, пішли, пішли за
Все, погнали. Так що, друзяки, от така у нас вечірня історія не запланована. Віруха, воно з Віолетою. Бодика не взяли з собою. Бодик уже чималий. Я так часто їжджу, що поки приїжджаю, то вже капець. Вже і підростає дитинка. Так що, поки Ромчик виборює нашу волю і свободу і пішов на такий е, крок, у нього в сім'ї поповнення, маленький Богданчик. Так що так працюємо командою. Так що з миру по нитки Путіну петля. Пишіть свої коментарі, свої побажання, свої бачення. І хто має можливість підтримати нас далі, завжди будемо раді. Номер карти є в описі, є в закріпленому коментарі. Ну, а цей прицепчик буде для рембату служити такою цею, е- битовкою для інструментів. А що ви там хекаєте? Ти не бачиш, як я його витягував? Ой, спитаєш, Василь. Ти кажи, Василь, ти як нормальний капітан, кажи, право руля, ліво руля. Ні?
Олег, все туди, до забора.
Олег, Олег, ти що плачеш?
О, так.
Олег! Олег! Да, з такою командою, конечно, крутяк. Олег Вікторович, сьогодні їдемо всі команди. Ой, давай, давай, давай. А тепер буде найважче, Олег Вікторович. Да.
Я треба ту лапу підняв.
Ще можна трохи їхати.
Нормально?
Оп!
Тепер дивіться, щоб не за- щоб оте дишло. Щоб дишло виходило туди.
Так його треба підняти.
Да, да, там болтичок, все. Хай трошки ще підтягне, воно ще зупреться сюди. Ні, так дишло треба сховати. І ми краями полу. Або може й так.
Просто підожди, не, не штовхайте, що А, так давай, давай
<laughs>
Так ми її за...
сюди.
Що вони кажуть там?
Ш- Батя, щоб дишло пройшло, наверно, туди, тільки не ложить його всередину, а, наверно, хай лежить на бордюр. А пісюна цього зараз піднімемо, да і все.
Давай, давай, давай.
Все?
Да, конечно, конечно. Давай сюда. Давай, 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 давай.
А подожди, подожди!
Давай я держу, я держу.
Отлично, красавчик. Крас...
Давай ще.
Ну що, загрузилися. Романе, я за тобі так до кума в гості приїжджать, да?
А?
До кума в гості заїжджать, да?
Воно нормально.
Сразу напрягають. Все нормально. Та що в баті теж тут проблема. Дякуючи нашій роботі, дякуючи прицепному, трошки там є косячки. Так що треба устраняти ці всі моментики. Так що машинка Колій, Романич. Так що, друзяки, вечір. Так що ще загрузимося продуктами харчування. Ще є у нас там солоденька водичка, дякуючи Горянчику. Ну і от так. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько, його команда. І дякую всім, всім, всім небайдужим людям. Всім пока-пока.
Де защита?